Перш за все вибачаю, що не можу бути там фізично і я дуже сподіваюся, що будуть питання пізніше, тому я, якщо скажете, зупинюсь від своїх відповідей. У вас три хвилини, три хвилини будь ласка. Це набагато ширше питання, навіть ширше, ніж просто політичні рішення. Під час ем, холодної війни за радянської доби наш уряд. Інвестував в те, щоб е, е, ми брали до уваги і інші частини радянського блоку, і готувати фахівців не лише з питань Москви та Росії. Коли я навчався в Стенцівському університету, мені, мені було у мене була стипендія, щоб вивчати Польщу. Це було частиною стратегії, що ми маємо вивчати всю. Імперію не лише Москва, але після розпаду радянського союзу тут ми маємо всіх ек експертів з України ви проводите спеціальні конференції, А я можу вам сказати, що ми на той час мали московсько-центричний погляд, так само і в а, академічних колах. Я професор царського університету. і Можу вам сказати, що в нас немає кафедри україністики. І це, це ганьба, це дуже неправильно. І якщо хтось має мільйони доларів, які можна кудись в, в кудись вкласти в гарну справу, зв'яжіться зі мною. Ми маємо подумати про це. Я не жартую. Ми маємо деколонізувати погляд на цей регіон не лише в нашій політиці, але й в тому, як ми викладаємо і його історію цього регіону, і таке інше. Я знаю, що такі люди, як Тим Снайдер, працюють активно цими питаннями, але на загал це набагато ширша проблема. Оскільки Україна стане одним з однієї з найважливіших країн в Європі, однією з найважливіших країн Євросоюзу, однією з найважливіших країн в НАТО. І тому ми і я говорю про Сполучені Штати, принаймні, повинні почати розуміти Україну в усіх її виявах, в усіх її вимірах, а не лише як країною, що розташована десь поряд з Росією.